Гірчиця – це не просто приправа, якою ми зазвичай змащуємо шматочок сала чи додаємо до ковбаси. Для землі це справжній лікар, зелений помічник, який може відродити навіть змучену ділянку. Останні роки про неї говорять дедалі більше, і не лише агрономи, а й звичайні городники, які хочуть працювати розумно, а не тяжко. Бо всі ми бачимо, що ґрунт змінюється. Там, де колись земля була пухкою, чорна, жирна, тепер пил, грудки, сухість або, навпаки, важка липка маса після дощу. Люди шукають, як відновити життя у землі, і саме тут гірчиця виходить на перший план. Якщо подивитися на будь-який сільський город восени, то видно дві картини. На одній половині ділянка вже перекопана, чорна рілля без жодного стебельця, а на другій – зелений килим, густий, соковитий, ще тримається під осіннім сонцем. І саме там, де росте гірчиця, земля виглядає живою. Це не просто рослина, це природний щит від вітру, від висушування, від промерзання. Її коріння пробиває ущільнений шар ґрунту, робить мікроканали, через які потім рухається волога й повітря. А в листі накопичуються ті самі речовини, що стають добривом, коли рослина перегниває. Гірчиця працює без вихідних, день і ніч, поки не прийде мороз. Багато хто з городників звик сприймати сидерати як щось нове, модне, але насправді це стара практика. Ще наші прадіди говорили, що земля мусить мати відпочинок, мусить мати зелений покрив. Просто тоді ніхто не називав це сидерацією. Люди сіяли горох, віку, овес, а іноді гірчицю після збору врожаю, щоб земля не стояла гола. І тепер ми повертаємося до цих знань, бо розуміємо, без органіки, без природного живлення жодна хімія не врятує. Гірчиця біла – найпоширеніший варіант серед садівників. Її насіння дешеве, сходить швидко, росте майже на будь-якому ґрунті. Вона не боїться короткого світлового дня, терпить прохолоду і навіть невеликі приморозки. Вона наче створена для наших умов. Посіяв і через 3-4 тижні маєш килим. Але головна її сила не у швидкості росту, а в тому, що вона оживляє землю. Її коріння, хоч і не глибоке, виділяє органічні кислоти, які розчиняють важкодоступні мінерали. Вона бере з ґрунту фосфор, калій, мікроелементи, робить їх доступними для наступних культур. І коли потім садиш картоплю чи помідори, вони утримують усе це у готовому вигляді. Є ще одна важлива властивість – гірчиця знезаражує. Вона, як природний лікар, пригнічує шкідливі бактерії та грибки. Якщо на ділянці були проблеми з фітофторою, кореневими гнилями, дротянкою, то після одного-двох сезонів гірчиці ситуація помітно поліпшується. Це не диво, це наука. Усі частини рослини містять гірчичні ефірні олії, які мають антисептичну дію. У землі ці сполуки діють як легкий природний дезінфектор, знищуючи патогени, але не шкодячи корисним бактеріям. А ще гірчиця рятує від втрат азоту. Коли восени йдуть дощі, а земля стоїть гола, азот просто вимивається у глибину. Це той самий азот, за який ми потім платимо гроші, купуючи добрива навесні. Гірчиця ловить його своїм корінням і замикає у листі. Потім, коли вона перегниє, цей азот повернеться у доступній формі. Тобто вона ніби зберігає поживні речовини в банку на зиму.
Чому ж тоді стільки запитань і суперечок навколо неї? Тому що восени кожен стоїть перед вибором – зрізати, перекопати чи залишити. Хтось каже, треба обов'язково заробити зелену масу в ґрунт, бо інакше не буде користі. Інші переконують, що перекопування вбиває життя у землі. Одні хвалять фрезу, інші клянуться, що не чіпають нічого і мають пухку землю навесні. В інтернеті сотні порад, іноді взаємовиключних. А істина, як завжди, десь посередині. І її треба шукати з розумом, а не з лопатою. Сучасне природне землеробство каже: не заважай природі, дай їй зробити своє. І гірчиця – чудовий приклад того, як природа може сама відновити баланс. Достатньо просто посіяти, і земля вже починає жити. Та, звісно, кожна ділянка має свої особливості. Є суглинки, є піщані ґрунти, є низини, де стоїть вода, і є підвищення, де все сохне. Тому немає одного рецепта на всіх, але знати принципи треба. Варто також розуміти, що гірчиця, як і будь-яка інша рослина, має свої обмеження. Вона з родини хрестоцвітих, а отже, не варто садити після неї капусту чи редиску. І це важливо враховувати у сівозміні. Проте після неї чудово росте картопля, томати, перець, баклажани, гарбузові. Вона готує землю для них, розпушує, знезаражує, насичує органікою. Саме тому вона стала такою популярною серед дачників і фермерів. З точки зору простоти, це ідеальний сидерат. Не потребує догляду, не треба поливати, не треба підживлювати. Вона росте навіть там, де нічого іншого не хоче рости. І навіть якщо ви запізнилися з посівом, вона встигне дати свою користь. Бо головне не кількість зеленої маси, а процес, який запускається у ґрунті. Коли земля вкрита зеленню, у ній зберігається життя. Там живуть дощові черв'яки, мікроорганізми, грибки. Гола земля взимку вмирає, а під гірчицею вона дихає. Осінь – це час рішень, і гірчиця стає тим лакмусовим папірцем, який показує, як ми ставимося до землі. Хтось бачить у ній лише траву, яку треба закопати, а хтось – союзника. Якщо подивитися уважно, то все просто. Гірчиця – це інструмент відновлення, який не потребує великих витрат, але дає величезний ефект. Її зелена маса – це безкоштовне добриво, її коріння – природний розпушувач, її запах – захист від шкідників. І все це без жодної хімії, без отрути, без зайвих витрат. Тож, коли ми говоримо про гірчицю восени, ми насправді говоримо не лише про сидерат, а про цілу філософію ставлення до землі. Це питання не лише, що робити з нею перед зимою, а як мислити по-новому. Чи готові ми довіритися природі, чи будемо й далі мучити землю лопатою, орючи, перевертаючи, вбиваючи життя в ній. Адже гірчиця – це не просто рослина, це перевірка нашого підходу до господарювання. Вона показує, чи ми господарі з розумом, чи просто повторюємо звички минулого. І ось саме з цього розуміння починається справжня турбота про свій город. Питання, що робити з гірчицею восени, здається простим лише на перший погляд. Коли приходить час рішень, кожен городник має свій погляд. Один каже: треба обов'язково перекопати, інакше не буде користі. Другий наполягає: не чіпай нічого, хай лежить. І от між цими двома таборами завжди точиться суперечка. Щоб розібратися, треба не гадати, а розуміти, як працює сама природа, що відбувається в землі під шаром зеленої маси. Бо гірчиця не просто трава, це живий організм, який взаємодіє з мільярдами мікроорганізмів у ґрунті. І від того, як ми з нею обійдемося, залежить, чи буде земля живою навесні. Почнемо з найпоширенішого способу – перекопування або фрезування. Цей метод дістався нам у спадок від старших поколінь. Наші діди і прадіди завжди восени копали землю, бо так їх учили, так було прийнято. Вважалося, що якщо перекопати і закопати зелену масу, то вона перегниє, утворить гумус і дасть добриво. І в цьому, безумовно, є частка правди. Коли ми закладаємо свіжу траву у землю, ми даємо їжу ґрунтовим мешканцям, бактеріям, грибкам, дощовим черв'якам. Вони починають активно працювати, розкладають рослинні рештки, утворюють нові сполуки. Земля стає більш живою, у ній з'являється більше поживних речовин. Але цей процес має інший бік, який не завжди помітний одразу. Перекопуючи землю з гірчицею, ми змінюємо природний порядок шарів. Верхній шар, який насичений киснем і світлом, опиняється глибоко, а нижній, бідний на повітря, виходить нагору. Для мікроорганізмів це справжній катаклізм. Ті, що звикли жити у темряві без кисню, потрапляють під сонце і гинуть, а ті, що дихали повітрям, опиняються під товщою ґрунту, де задихаються. Уся біологічна структура землі руйнується. Так, перегнивання зеленої маси дає поживні речовини, але мікрожиття, яке мало б це переробляти, частково знищується. Тому після перекопування земля певний час мертва. Вона ніби відпочиває, але насправді намагається відновити баланс. І тільки через кілька тижнів або навіть місяців мікроорганізми знову починають свою роботу. Є ще один момент – волога. Осіннє перекопування відкриває землю, і вона починає втрачати воду. Під дією вітру і морозу волога випаровується, структура руйнується. Весною ми отримуємо землю суху, грудкувату, яку треба знову розбивати і розпушувати. У результаті подвійна робота і подвійна втрата сил. Дехто намагається вирішити це фрезуванням. Здається, що фреза працює легше, вона не перевертає пласт, а подрібнює верхній шар. Але й тут є нюанси. Після фрези утворюється дрібна, надто пухка структура, яка під час зими легко ущільнюється. А з першими весняними дощами така земля злипається в кірку і знову доводиться її розпушувати. Тому дедалі більше господарів переходять на безперекопувальний спосіб, залишають гірчицю як є. Цей метод простий: посіяв, дав вирости, не чіпаєш, поки мороз не приб'є зелень. Взимку вона лягає на землю, висихає, поступово перегниває. Навесні замість перекопування достатньо легенько пройтися граблями або плоскорізом, щоб трохи зворушити поверхню. І диво, земля пухка, дихає, копати нічого не треба. Це не казка, це результат живої біології. Коріння гірчиці за сезон зробило всю роботу, яку ми колись виконували лопатою. Дехто боїться, що залишена зелень навесні перетвориться на гниль або спровокує появу шкідників, але практика показує протилежне. Гірчиця містить ефірні олії, які не дають гнильним бактеріям розмножуватися.
Коли зелена маса відмирає, вона поступово висихає і перетворюється на мульчу – природний захист для ґрунту. Під цим шаром земля не пересихає, не промерзає, і навіть ранньою весною у ній повно дощових черв'яків. Ті, хто хоча б раз спробував залишити гірчицю без перекопування, потім не хочуть повертатися до старого способу, бо бачать різницю – земля оживає. Є й компромісні варіанти, наприклад, часткове підрізання гірчиці плоскорізом або тримером, коли вона починає цвісти. Це дозволяє уникнути самосіву, якщо боїтеся, що вона розкине насіння. Зрізану зелень можна залишити прямо на місці як покрив або трохи притрусити землею. Так ви отримуєте ефект і перегною, і мульчі одночасно. Головне – не поспішати з глибоким втручанням. Окреме питання, коли саме зрізати або залишати. Тут усе залежить від строків посіву. Якщо гірчиця посіяна в серпні чи на початку вересня, вона може встигнути зацвісти. У цьому випадку справді варто її підкосити, щоб не допустити дозрівання насіння. Але якщо посів відбувся у другій половині вересня, то боятися нічого. Осінь коротка і квітнути вона не встигне. Мороз приб'є зелень раніше, ніж утворяться стручки. Тому більшість городників, які сіють у вересні, можуть спокійно залишати все як є. Ще одна важлива тема – азот. Часто можна почути, що гірчиця восени висмоктує азот з ґрунту, позбавляючи його родючості. Це велика помилка. Восени, особливо після дощів, азотні сполуки у землі переходять у рухому форму і легко вимиваються. Якщо земля стоїть гола, азот просто йде у глибину, у підземні води. Гірчиця ж навпаки утримує його у поверхневому шарі, замикає у своїй зеленій масі. Вона діє як губка, яка зберігає поживні речовини до весни. І коли листя та стебла розкладаються, цей азот повертається у форму, доступну для інших культур. Тому восени гірчиця не ворог, а рятівник вашого ґрунту. Якщо порівнювати два підходи – перекопування і залишення під зиму, то різниця не лише у трудомісткості. Глибоке втручання завжди порушує природну структуру, тоді як м'яке залишення дозволяє землі працювати самій. Природа не знає лопати, вона відновлюється без нас. У лісі ніхто не перекопує листя, воно просто падає і перегниває. Тому найрозумніше – дати землі робити те саме. Гірчиця в цьому допомагає якнайкраще. Проте є ситуації, коли часткове перекопування може бути виправданим. Наприклад, якщо ділянка сильно ущільнена, багато років не оброблялася або є велика кількість бур'янів із міцним корінням. У такому разі можна разово перекопати з гірчицею, щоб розпушити нижній шар, але після цього варто відмовитися від щорічного перекопування, бо постійне втручання лише погіршує стан землі. Також треба враховувати тип ґрунту. На легких піщаних землях, де волога швидко йде, гірчицю краще залишати на поверхні. Вона створює шар мульчі, який утримує воду. А от на важких глинистих ділянках іноді корисно злегка подрібнити зелену масу фрезою або дисковою бороною, щоб допомогти розкладанню. Але й тут головне не глибина, а легкість втручання. Чим менше порушення шарів, тим краще для мікрожиття.
Багато хто після першого досвіду залишення гірчиці дивується. Навесні земля м'яка, пухка, не треба копати. Достатньо просто відсунути залишки сухої трави, зробити лунки і садити. Це економить час, сили і навіть гроші, бо не треба орендувати техніку, не треба витрачати пальне, не треба бігати з лопатою. А врожай при цьому часто кращий, бо рослини ростуть у живому ґрунті, насиченому мікроорганізмами, а не у мертвій масі, перевернутій догори ногами. Тому головна порада проста: перш ніж братися за лопату, подумайте, чи справді це потрібно. Може, варто дати гірчиці зробити свою роботу самостійно. Вона впорається не гірше, а можливо і краще за нас. І головне, без зайвих зусиль. Земля віддячить. Наші діди і прадіди знали про землю більше, ніж здається. Вони не мали лабораторій, не читали книжок з агрономії, але відчували землю серцем. Вони спостерігали, як реагує ґрунт на дощ, як росте трава після скошування, як змінюється запах землі після гною. Тому, коли ми говоримо про гірчицю і сидерати, то фактично повертаємось до того, що люди робили завжди, просто в іншій формі. Сучасна агрономія лише пояснила науково те, що селяни робили інтуїтивно. Раніше після збору врожаю на городі ніколи не залишали пустки. Якщо не садили пізні культури, то обов'язково висівали щось зелене – горох, віку, овес або навіть просто бур'ян не виривали, бо казали: земля не любить голоти. Це була народна мудрість, яка тепер повертається у вигляді модних термінів – мульча, сидерація, органічне землеробство. Пригадую, як старі люди восени увозили на городи гній, розкидали його рівномірно і перекопували. Це була найважливіша робота перед зимою. І хоч це важка праця, але ефект був колосальний. Земля дихала, врожай давався стабільний. Проте зараз гній – розкіш. У багатьох господарствах уже немає худоби, а купити гній чи компост дорого. І саме тут на допомогу приходить гірчиця. Вона стала природною заміною гною, звісно, не повною, але дуже ефективною. Вона живить ґрунт не лише поживними речовинами, а й мікрофлорою, створює середовище для бактерій, які й роблять землю родючою. Колись після картоплі або зернових на полях сіяли жито. Це була традиція. Жито зимувало і навесні його орали, щоб отримати зелений добривний шар. Та проблема в тому, що жито має дуже сильне коріння, його важко потім прибрати. Після нього доводилося довго працювати, розпушувати землю, щоб посадити овочі. Гірчиця в цьому плані ніжніша, вона не утворює такого кореневого сплетіння, а її залишки легко руйнуються самі, тому сучасні господарі дедалі частіше обирають саме її. А ось приклад із життя. Один мій знайомий, дядько Микола з сусіднього села, усе життя копав город восени. Казав, що так робив батько, і він не збирається змінювати. Але останніми роками почав помічати, що врожай картоплі падає, а земля стає твердою. Вирішив спробувати експеримент. На половині городу посіяв гірчицю і залишив її як є. Весною різниця була очевидною. Там, де копав, земля злиплась, грудки великі, а там, де була гірчиця, вона стала м'яка, пухка, легка, як торф. Урожай картоплі був на третину більший, а бур'янів удвічі менше. Відтоді дядько Микола лопату відклав у сарай і вже четвертий рік нею не користується.
Є ще інший цікавий досвід. У деяких господарів на півдні України після посіву гірчиці зменшилася кількість дротянки. Цей шкідник страшенно любить моркву і картоплю, прогризає коренеплоди наскрізь, а після гірчиці його просто немає. Науковці пояснюють це просто. Виділення коренів гірчиці містять речовини, що не до вподоби личинкам жуків. Вони або гинуть, або йдуть в інші місця. І це ще один доказ, що природа сама створює баланс, якщо їй не заважати. У народі часто кажуть: земля як людина любить догляд, але не насилля. Це правда. Якщо її постійно копати, орати, перевертати, то вона втомлюється, втрачає силу. А якщо її підживлювати природно, зеленню, залишками рослин, то вона віддячує сторицею. Тому дедалі більше людей переходять на методи природного землеробства. Без перекопування, без хімії, з сидератами. І гірчиця тут головна помічниця. А тепер подивімось, як колись і тепер люди використовують різні рослини для оздоровлення землі. Раніше фацелії знали хіба що бджолярі, як чудову медоносну рослину. А тепер вона стала улюбленим сидератом. Вона росте швидко, має неймовірно розгалужене коріння, яке робить ґрунт як пух. Після неї будь-яка культура росте краще. Та насіння її дороге, тому не всі можуть собі дозволити. У старі часи фацелію не сіяли, але її роль виконували суміші вівса і віки. Віка, як бобова, збагачувала ґрунт азотом, а овес додавав калій і структуру. Цю суміш і сьогодні часто використовують фермери, особливо ті, хто тримає худобу, бо з неї виходить добрий корм. Ріпак і редьку олійну також сіяли ще здавна. Вони дають величезну зелену масу, ростуть навіть у прохолодну пору, але мають один суттєвий мінус – не завжди вимерзають узимку. І тоді навесні треба витрачати час, щоб їх знищити. Це підходить більше для великих господарств із технікою, а не для звичайного городника. У народі кажуть, що не змерзло, те потім замучить. Тому більшість сільських людей вибирає простішу і надійнішу гірчицю. Вона точно вимерзне, ляже м'яким шаром і не треба навесні нічого косити. Цікаво й те, як люди сприймають гірчицю емоційно. Дехто бачить у ній просто бур'ян, інші – ліки для землі. На одній ділянці вона росте білим полем, на іншій – тонким килимом, але всюди, де вона є, земля стає кращою. Багато господарів помічають, що після гірчиці навіть бур'яни ростуть слабше. Це не випадковість, у неї є здатність пригнічувати ріст інших рослин, особливо бур'янів із дрібним насінням. Тому після гірчиці грядки чистіші, а робота легша. Раніше на селі казали: гній годує землю, а трава її лікує. Це коротке, але дуже влучне висловлювання, бо гній дає поживні речовини, а зелена маса – життя. Без трави, без органіки земля стає каменем. І саме гірчиця дає ту органіку, яку колись давав гній. Звичайно, не у тій кількості, але в потрібній формі. Бо мертві мінерали з добрив без мікроорганізмів не працюють, а гірчиця створює середовище для мікрожиття, для черв'яків, для грибків, які розкладають рештки і утворюють гумус.
Ще один приклад – невелике господарство на Черкащині, де господиня Олена вирощує овочі для продажу. Колись вона після збору врожаю згрібала все бадилля, спалювала, потім орала землю. Вона втомлювалась, а врожаї з роками ставали все гіршими. Коли ж дізналася про гірчицю, спробувала засіяти її на частині теплиці. Весною була вражена, ґрунт став м'яким, розсипчастим, зник запах цвілі. Вже 3 роки вона не копає зовсім, гірчицю сіє двічі на рік, навесні та восени. Каже, що земля тепер живе, і навіть колорадського жука стало менше. Такі історії можна почути в кожному селі. Люди поступово повертаються до розумного землеробства. Вони бачать, що можна працювати не силою, а розумом, і гірчиця – це символ цього переходу. Бо вона показує: не треба боротися із землею, треба співпрацювати. Вона не вимагає вкладень, не просить догляду, але натомість дає врожай і здорову землю. Раніше старі казали: не ореш, не матимеш хліба. А тепер ми можемо сказати: хто дає землі дихати, той матиме врожай. І це нове розуміння не суперечить традиціям, а лише продовжує їх. Бо і тоді, і тепер головне правило лишається тим самим: не залишай землю голою, не забирай у неї життя. Гірчиця, як і колись трава після жнив, це покрив, який зберігає вологу, живить і лікує. І саме тому її варто залишати на зиму, як робили колись наші діди, коли ще не було хімії, але були врожаї. Ми повертаємося до того, що завжди працювало, і що цікаво, тепер це називається природне землеробство, а раніше це називали просто господарювання з розумом. Люди сіяли, дивилися, як росте, і робили висновки. І в цьому була справжня наука – спостерігати і довіряти землі. Тому, говорячи про гірчицю, ми насправді говоримо про цю спадкоємність поколінь, про зв'язок між старим і новим. І, можливо, саме вона навчить нас знову чути землю, як це робили наші предки. Отже, підсумовуючи все сказане, можна зробити один чіткий висновок. Гірчиця – це не просто сидерат, а справжній союзник людини у відновленні землі. Вона вчить нас терпінню, спостереженню і повазі до природних процесів. Там, де раніше ми бездумно перекопували, палили, розорювали, сьогодні дедалі частіше даємо землі шанс відновитися самій. І саме цей підхід виявляється найрозумнішим, бо земля не машина, яку можна розібрати і скласти наново. Вона живий організм, і гірчиця – це як її лікувальна трава, природна терапія після довгих років виснаження. Перше, на що слід звернути увагу кожному городникові, це розуміння циклу життя ґрунту. Коли ви сієте гірчицю, ви фактично запускаєте процес відновлення. Її зелена маса – це майбутнє добриво, її коріння – природний плуг, її ефірні олії – захист. І не треба поспішати все це порушувати. Якщо залишити її до весни, вона сама зробить більше, ніж будь-яке перекопування. Весною ж, коли гірчиця вже вляглася, достатньо легенько зрушити землю, щоб впустити повітря. Це і буде найкраща підготовка до нового сезону. Ніякі трактори, ніякі мінеральні добрива не дадуть того ефекту, який дає жива земля. Другий важливий момент – не чекати миттєвого результату. Природні методи працюють повільно, але надійно. Перший рік ви, можливо, не побачите великої різниці, але вже на другий чи третій земля зміниться на очах. Вона стане м'якшою, темнішою, краще триматиме вологу. В ній з'являться дощові черв'яки, які є найкращим показником родючості. Це означатиме, що мікрожиття повернулося, а отже, і врожаї будуть стабільними.
Люди часто хочуть результату вже завтра, але з землею так не буває. Її треба не змушувати, а підтримувати. Третє, що варто запам'ятати, це сівозміна. Гірчиця чудово підходить для більшості культур, але не для всіх. Якщо після неї ви садите капусту, ріпу, редиску чи інші хрестоцвіті, можете отримати спільних шкідників. Тому після гірчиці найкраще садити пасльонові, картоплю, помідори, перець, баклажани, а також гарбузові, моркву, буряк. Це забезпечить правильний обіг поживних речовин і зменшить ризики захворювань. Для ранніх культур краще посіяти гірчицю навесні, одразу після сходу снігу, а для пізніх – у вересні, коли земля ще тепла. Четвертий аспект – догляд без надмірностей. Гірчиця не потребує поливу, якщо осінь дощова, але якщо стоїть посуха, варто хоча б раз пролити грядки водою після сходу, щоб дати поштовх росту. Не треба вносити добриво, не треба боротися з нею. Вона росте сама і не потребує втручання. Головне – не допустити, щоб вона пішла в насіння, якщо не плануєте самосів. Усі інші процеси вона зробить без допомоги людини. І в цьому її цінність – простота, надійність і користь. Окремо варто сказати про тих, хто сумнівається, чи не закислює гірчиця землю, чи не шкодить вона, якщо росте кілька сезонів поспіль. На практиці цього не спостерігається. Так, вона виділяє невеликі кількості сірки, але це не шкодить балансу. Якщо ви раз на кілька років вносите попіл або проводите легке вапнування, то кислотність залишатиметься стабільною. Земля, навпаки, стає структурованою, рівною, без кірки, без застою води. Це доведено багатьма городниками, які вже кілька років не копають свої ділянки. Ще одна важлива порада – не поспішайте прибирати залишки гірчиці навесні. Дайте їй час повністю висохнути, щоб утворився тонкий шар природної мульчі. Цей шар – найкращий захист від пересихання і перегріву. Навесні сонце швидко сушить землю, але під шаром старої гірчиці волога зберігається у кілька разів довше. Крім того, така мульча зупиняє бур'яни, не дає їм проростати. Ви отримуєте чисту грядку без зайвих зусиль. Усе це без жодного гербіциду, без копійки витрат. Також треба пам'ятати, що кожна ділянка має свої особливості. Якщо ґрунт важкий, глинистий, то краще чергувати гірчицю з фацелією або вікою з вівсом. Якщо піщаний, гірчиця сама чудово впорається. Для великих полів підійде і жито, але його краще косити восени, щоб не переросло. Важливо не фанатично дотримуватися одного методу, а підбирати його під свої умови. Головне, щоб земля не залишалася голою, бо гола земля – мертва земля, а під рослинами вона живе і дихає. Не менш важливо розуміти і моральний аспект цього підходу. Коли ви залишаєте гірчицю на зиму, ви довіряєте природі. Це як угода між людиною і землею. Я не чіпаю тебе, ти віддячуєш мені врожаєм. І ця довіра завжди виправдовується. Весною ви виходите на город, бачите рівний шар сухої трави, з-під якого пробивається темна, волога земля. Вона готова до роботи, вона жива. І саме тоді приходить справжнє розуміння, що працює не лопата, не добриво і не хімія, а сама природа.
Ми лише допомагаємо їй трохи. Щоб уникнути помилок, пам'ятайте кілька простих правил. Не сійте гірчицю запізно, коли вже холодно і земля не прогрівається. Найкраще у вересні, тоді вона встигає наростити достатньо зеленої маси. Не засівайте занадто густо. Рослини повинні мати простір для росту, інакше частина просто не розвинеться. Не косіть занадто рано, якщо вона ще молода, бо тоді зелена маса не встигне набрати поживних речовин. І найголовніше, не женіться за ідеальною чистотою. Нехай на грядках буде життя: черв'яки, комахи, трава – це ознака здорової землі. Коли дивишся на город, укритий зеленою гірчицею восени, розумієш, що перед тобою не просто рослина, а ціла система відновлення. Вона працює тихо, непомітно, але невтомно. І якщо ми не будемо їй заважати, вона зробить більше, ніж будь-який трактор. У цьому і полягає головна мудрість господарювання – не перешкоджати природі, а допомагати їй у міру сил. Так робили наші предки, так робимо і ми, коли повертаємося до простих перевірених способів. Тож підсумуємо коротко. Якщо ви хочете мати здорову землю, не поспішайте з лопатою. Посійте гірчицю восени, залиште її на зиму, дайте морозу зробити своє. Навесні земля буде пухкою, живою, готовою прийняти нове життя. Ви заощадите сили, гроші й час. А головне, отримаєте врожай з ґрунту, який дихає, а не з виснаженої пустки. Земля любить турботу, але не терпить насильства. Дозвольте їй відпочити і відродитися, і вона віддячить сторицею. Нехай гірчиця стане для кожного з нас нагадуванням: усе велике починається з малого. Крихітне зернятко, кинуто восени в холодну землю, за кілька тижнів перетворюється на зелений покрив, що дає життя на роки вперед. Це простий, але глибокий урок господарської мудрості. І якщо ми будемо ставитися до землі з повагою, слухати її, розуміти її потреби, то ніколи не залишимось без хліба, без овочів, без достатку. Бо жива земля – це найкраще багатство, яке тільки може мати людина. І гірчиця – один із тих ключів, що допомагають це багатство зберегти.